Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас матч чемпіонату з Металістом, це буде матч хайлайт, і вирішальний поєдинок в матчі Ліги Чемпіонів з Севільєю. Давайте подивимося турнірну таблицю. Динамо Київ тринадцять ігор, тринадцять матчів, тринадцять перемог, максимум набраних очок. Уже такий досить серйозний відрив від другого місця. І Зоря ще й на матч більше вже зіграла. В, в цьому матчі, я думаю, випущу напіврезерв. Так, тут трошки навіть люди попідтомлювалися. І так, це я зроблю за кадром і ми повернемося. Е, так, змінив я склад майже весь. Думаю, думаю, ще Бущана можливо замінити на Нещерета. Так, нехай, ну, вже змінюю і Бущана. Е, сніг. Ох, будемо грати в сніг, тому я вибираю форму синю. І давайте м'яч ще змінимо. Ох. Де він тут? Ось стандарт, треба знайти якийсь червоний. Ех, такий, ні. Де... Хтось в коментарях був написав, що мені потрібно якось живіше коментувати поєдинки. Але, ну, такий вже в мене тембр голоса. Не знаю, що тут сильно змінити, а награвати емоції я не люблю. Щось так підвисло. Досить серйозно. Так, я сподіваюсь, воно розглючить. А то якось дуже неприємно може бути. Металіст. Граємо в Харкові. Металіст Динамо Київ.
Це у нас матч хайлайт. І ми зустрінемося вже на голах. Відкриваємо рахунок вже на одинадцятій хвилині і робить це Микола Шапаренко. Зараз очікуємо повтору. Ванат відзначається гольовою передачею. І ось такий м'яч забиває Шапаренко. Чомусь на трибуну... А, все. Без питань. То я думав, що цей банер належить іншому металісту, металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але ні. Забиває металіст на... через десять хвилин, зрівнюють вони рахунок з першого свого ж моменту. Нещерет не потягнув. Отут вони почали катати. І, ну, міг Нещерет цей, цей м'яч навіть в руки забрати, але, ну, якось дуже він невпевнено зіграв. І вже один один. Райлюченко на двадцять другій. Забиває. Ми давненько не, не пропускали. Ну, в минулій серії так точно. Пенальті! Призначає арбітр за гру рукою. Там така, знаєте, сумбурна ситуація. Ось, пробиває Супряга, влучає в, в голкіпера. І просто від голкіпера м'яч в руку влучає. Що це, Мілі буде пробивати? А, в нього... Давайте Кабай, в нього, ну, найкращі виконання. Кабаєв пробиває по центру і забиває два один. Добре, що голкіпер почав гадати. Це чи Костюк його, його прізвище. Вибрав він лівий від себе кут. Чи Костик, скоріше за все. А Кабаєв собі по центру пробив і, і забив. Вдруге пропускаємо Книж. Скористався нагодою. Там захист трохи провалився у нас. А Нещерет, що він поміж ніг пустив.
Ні, якось крізь, крізь ногу пройшло вже скільки версій вийшло, а ця проблема так і залишається. Циганков з м'ячем. Ох ти ж, все цікаво грає Металіст, і в них... Ну, їхній воротар дуже багато зробив для того, щоб цей рахунок не став п'ять один, наприклад. Так, матч і завершується два два. Вперше в чемпіонаті Динамо втрачає очки. І робить він це з Металістом на виїзді. Костик зіграв чудовий матч. Ну, це його потрібно визнавати кращим гравцем. Тому що він зробив, зараз ми подивимося, скільки сейвів. Ні, кращим гравцем є Кабаєв. А от сім і три в нього оцінка, а сейв сім сейвів. І такі, знаєте, і в нього п'ятдесят дев'ять рейтинг. п'ятдесят дев'ять! Та він так тащив той Костик. Наче в нього там, ну, якихось сімдесят шість сімдесят сім точно. Ого. Неймовірно. Перша наша втрата очок. Добре, що від другого місця запас е, дуже пристойний. Тут Кабаєв щось розвивається вже, апнувся до сімдесяти семи. Ну, а тепер матч за вихід в одну восьму Ліги Чемпіонів. Тому що, давайте подивимося наш розклад. Динамо Київ має десять очок, Севілья сім. Але програвати їм точно не потрібно, тому що, скоріш за все, тоді Севілья по особистим зустрічам нас обійде. У нас буде порівну очок, але за особистими зустрічами вони будуть вище за нас. Тому е, самий бойовий склад е, я буду виставляти і сподіватися, що ми зіграємо на високому рівні. Мабуть, тут вийде Агуеро, тут вийде Рамос. І на заміну нехай Супряга буде, а не Ванат. А так, весь старт.
У Севільї там, дивіться, там і Верратті, і Лаказет, Телес, Бону на воротах. Навас ще до сих пір грає, Сусо, Мунір. Серйозно, знову сніг. Граємо в Києві. І виходимо на поле. Не буду я тут вже в п'ять захисників грати. Не хочу. Хочу класичну схему свою, яку ми використовуємо вже протягом двох сезонів. І ось вона. Ліга Чемпіонів. Шостий вирішальний тур. Матч, який е, вирішить, хто ж складе компанію Манчестер Сіті в плей-офф Ліги Чемпіонів. Ой, це я забув. Ай-яй-яй, не подивився я на форму. Це трохи буде зливатися. Динамівці будуть зливатися трохи з газоном, зі снігом. Дубінчак. Непогано. Рамос. Давайте на фланг віддамо. Ой, куди Циганков побіг, я вже не побачив. Лаказет. Проти нього Рамос, Лаказет. Тут Міла, непогано. Відбираємо. Попередній поєдинок ми зіграли з рахунком два два. Там дуже був напружений поєдинок. Дуже важко було грати на, на виїзді. Це грали в Іспанії ми. І на останніх хвилинах Севілья зрівняла рахунок. Ах, не пройшло. Там нам показували таблицю. І акцентували, здається, навіть на Динамо увагу. Простріл Агуеро, на жаль, перехоплено. І зараз вже Севілья позиційну атаку свою розпочинає.
Ах, Циганков. Впевнено виходять через комбінацію, зараз вони будуть катати. Після того, як Металіст грав у попередньому матчі, тут я очікую ну, настільки топового рівня, що важко собі уявити, сирота. Дуже вчасно він там опинився. Так, кутовий у Севільї, подача. І виграє Маркао. Другий поверх, це капітан їхній. Добре, що він пробив дуже неточно. Лаказет. Віддає назад. Вератті. Циганков своєю довгою ногою, такою клюшкою, забирає і, ну, я й не добив, не добив Циганков, а там дуже класно відкривався Дамсгард. Ого. Фернандо. Вератті. У Вератті там, мабуть, рейтинг під вісімдесят вісім, але передачу віддає він не точно. двадцять п'ять хвилин першого тайму вже сплинули. Поки що без таких моментів у Динамо. Та й у Севільї їх не можна сказати, що було багато. Так от, дуже обережно грають команди, а тут Тимчик якби підхопив м'яч, то щось могло б і вийти. У цій комбінації, ого, ого, Буну, як ризиковано севільці грають, але після цього вони трьома пасами вже дійшли до центру поля. Фернандо. Фернандо йде сам. І тут Міллі красиво зіграв. Ух ти що, це порушення, але арбітр навіть не показав, типу, що там порушення було. Але дуже грубо зіграно. Зіграли. Проти Шапаренка. Дубінчак. Непогано Дубінчак. Шапаренко з м'ячем. І можна віддавати передачу на Дамсгарда, але ж чиїсь, чиясь лопата, чиясь нога стала на заваді. Ось тут не перехопили, а могли. Дубінчак, Сусо. Сусо тут фланг вільний.
Дубінчак! Хорош! Вгризається він в суперника і не відпускає. Навас. Навас іде сам. Це йому скільки тут уже років? Цьому Навасу. Ох ти! Яка точна передача. сорок друга хвилина. Вже скоро перший тайм закінчиться. А моментів все ще не виникає. І ось так от ідемо ми в атаку, і арбітр просто здає свисток. Молодець. Ой, роки йдуть, нічого не змінюється. Ну що ж, перерва. Розпочинаємо другу сорокап'ятихвилинку. І всього один тайм залишається для вирішення усіх питань. А хто що там вирішить, це вже по фінальному свистку ми побачимо. Агуеро удар, ось нарешті Боно. Якийсь момент, вже з... хоча б здалеку спробувати пробити. І було, ну так, неб... досить небезпечно. І це пенальті! Так, так! Там Сусо зіграв рукою. І в нас є якийсь шанс на забитий м'яч. Дуже не... Не, неуклюжо, як це сказати. Невдало зіграв гравець там Сусо. Ух ти, в Рамоса дев'яносто один пенальті. Рамос пробиває і забиває. Серхіо Рамос. Просто по центру. Реалізовує впевнено. І Динамо, і виводить Динамо Київ вперед. І зараз Севілья, мабуть, попре, попре дуже серйозно. І ви бачили, наскільки невеликий круг був в... у Рамоса при пробитті пенальті. Ось що, ось що означає скіл, наскільки він важливий.
Лаказет. Лаказет в оточенні трьох розвертається і ще й пас віддає. Верратті! Верратті! Ні! Тільки ми забили, і тут же Лаказет в стилі кунг-фу зрівнює рахунок. Ну от так от, не було ні в одних, ні в інших моментів, тільки ми забили, одразу отримали відповідь. Ну тут Верратті усе зробив, зловив... Ні, в стилі кунг-фу то Рамос хотів вибити м'яч через себе, а Лаказет просто замкнув порожні ворота вже м'яч. Сирота. Це на совісті Сироті. На те, як легко він був обіграний. Шапаренко. Агуеро. Заходить Агуеро в штрафний майданчик, пробиває в ближній кут. Ну, всього-навсього кутовий у нас буде. Ще один кутовий. Давайте спробуємо на Рамоса навісити. Ай, куди? Куди ти навісив? Ай, Циганков. Втратив м'яч. Не вийшло вийти на ударну позицію. Ну хто? Дамсгард. А ну, пробий Дамсгард! Ні, комусь там в ногу влучає. Ох, яке переведення. Там підключається Мунір. Ще один простріл, Рамос. Розбирається. Куди? Куди ти так відпустив? Там така перспективна атака вимальовувалась, і Рамос ще й жовту отримує. Все недобре. Там так, така перспективна атака вимальовувалася, якби Шапаренко не відпустив м'яч, а дав на, на Циганкова. І зараз ми помиляємось. Ну все, Севілья почала пресингувати.
П'яточки. Лаказет. Ну тут Рамос. То що це за передача? Ну, все, пішло. Спокійно, Бущан, п'ятнадцять хвилин. Дамсгард. Потрібно заспокоїтись і перевести м'яч на половину поля Севільї. Ай, ну що це за передачі такі? Ну, от знаєте, от воно відчувається, коли не йде. Сусо знову сирота програє дуель, хоч і не до кінця. Зараз через центр. Гомес, удар! Ні, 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 ось це так. Ось це так удар. І о, оцього нам точно не потрібно. І Бущан проспав. А все так добре було. До вісімдесят першої хвилини. Ох, що робити тепер? Ну давайте тоді що, ставити... Ось... Ось так будемо. Всіх в атаку. Ну нам просто... У нас немає варіантів, як, як гнатися і забивати м'ячі. Так, нехай, нехай, не нехай Дубінчак буде ззаді, позаду. І щось Агуеро зовсім не вражає. Давайте Супрягу. дев'ять хвилин на те, щоб зрівняти рахунок. дев'ять хвилин на те, щоб не втратити путівку в одну восьму Ліги Чемпіонів. Тому що, ну, ми нас... Ну, настільки... Ми, ми, ми обіграли Манчестер Сіті. Ми що? Ну, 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 це порушення правил і це має бути, ну, як мінімум, жовта картка. Ми обіграли Манчестер Сіті. Ми Двічі обіграли ПАОК. Зіграли в нічю з Севільєю. Зараз ми просто можемо втратити е, путівку, ну, через свою помилку. Циганков. На фланзі. Подача. Замкнути! Міла! вісімдесят восьма хвилина, два два. І ми можемо зіграти двічі з Севільєю два два. Тільки сценарій, який розгортається, може розгорнутися вже в протилежному напрямку. Зовсім ін-, по-іншому. Тоді Севілья, там в неї взагалі на дев'яносто п'ятій плюс забили, коли арбітр, здається, три хвилини додав. Ну, там довго ми переграли, багато більше. І от тоді вони також головою, начебто, з-, м'яч був забитий. Три хвилини. Три хвилини компенсовує арбітр. Дотримати. До-, дотриматись буквально трішки. Бакамбу. Мунір. Бакамбу. Вибити. І свисти! Все. Свистить арбітр, ми рятуємося. Рятуємо цей поєдинок і не програємо і Севільї. А це означає, що ми виходимо з другого місця в плей-офф Ліги Чемпіонів. Севілья відправляється в Лігу Європи, от там їм і місце. Будуть вигравати Лігу Європи. Рамос і Міла забивали в Дина-, за Динамо Київ, Лаказет і Гомес відзначалися за Севілью. Супряга, ну Супряга нічого не показав. Дивіться, ну навіть по статистиці видно, що команди не хотіли помилитися, але все одно помилялися. Ну що ж, давайте ще на турнірну... Що? Ти і так нормально граєш. Супряга, що ти хочеш? Е, я... Ти занадто мало виходиш на поле, ой, не, не розказуй. Не розказуй, ти граєш регулярно в чемпіонаті. Так, тут звіт по центральному захиснику, ну наче непоганий такий.
Ще один. Ну, цей погірше буде. І нам дають двадцять чотири з половиною мільйонів за груповий етап. Круто. Так, переходимо до турнірної таблиці. Спочатку в чемпіонаті. Ми набрали сорок балів і на шістнадцять випереджаємо ел ен зе разом з Зорею. Он Шахтар вже виграв свій тур і підтягнувся на четверте місце. До речі, Металіст, Металіст десятий. Це так. І давайте подивимось на Лігу Чемпіонів, на, на нашу, нашу таблицю. Манчестер Сіті п'ятнадцять, Динамо Київ одинадцять, Севілья вісім і ПАОК нуль. А ну, чи зіграли тут Лігу Європи? Ні, Лігу Європи ще не зіграли. Давайте перекрутимо і подивимося, як там Шахтар. О, не це. Ліга Європи. Шахтар з першого місця виходить в плей-офф. Буде грати одразу в одній восьмій. Чудово. Хто тут іще є з українських клубів? Давайте глянемо. А нікого й нема. Можливо, десь в лізі... А, Львів. Львів вилетів з Ліги конференції, і навіть очки якісь тут набирав, одну з перемогу і дві нічиї здобув. Дніпро один також повз, шість очок всього-навсього. Цього не вистачило, щоб обійти, щоб зайняти друге місце. Ну і на цьому якби наші українські клуби й закінчились. Що ж, Динамо Київ буде представлений в плей-офф Ліги Чемпіонів і Шахтар в плей-офф Ліги Європи. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.